Сьогодні ми у Любліні. Люблін – це одне з найстаріших польських міст. Це єдине місто у світі, де якщо тебе називають козлом, то це не образа, а комплімент.
Зазвичай зустріти на своєму шляху козла усім нам не дуже хочеться, але у Любліні зустріч із козлом – це щаслива прикмета. Я зустрів ось такого кумедного козлика із цілою оравою дітлахів. Сподіваюсь, мені пощастить. Якщо і ви приїхали до Любліна, починайте шукати козликів і загадуйте бажання. Відшукати рогатого та бородатого нескладно. Козли тут усюди. У вітринах крамниць, на фасадах будівель та лавках, у сувенірних крамничках та просто на дорозі. Обережно не перечепіться.
Гуляючи Любліном, ви можете зустріти ось таких от козликів різних розмірів. Якщо потерти носика і роги, можна замовити бажання, воно обов'язково здійсниться. Дуже зручно для туристів, тому що скрізь є ось такі таблички, де є QR-код. Ти скануєш його і отримаєш всю інформацію. Слухавка козьовка чарує, тим, co їй доткнеч, щенще дарує. Доторкнувся і отримав щастя.
Не дивно, що Люблін іноді називають «козяче місто». Козел прикрашає і герб міста. І ось чому. У 1317 році жителі містечка Любліна прийшли на аудієнцію до короля Владислава Локетка просити про міські права. Вони розповіли, що за 100 років до цього на їхнє поселення напали татари, усіх дорослих убили. Лише група дітей сховалась у яру. З ними була коза, вона їх і вигодувала. Згодом діти подорослішали, поселення розрослося. Король дав Любліну міські права та наказав намалювати на гербі міста козу. Але художник, який виконував замовлення городян, нібито хильнув зайвого та замість кози намалював козла. Протягом багатьох років образ тварини на гербі постійно удосконалюється, але козел так і не перетворився на козу. Люблін неофіційно називають столицею Східної Польщі. Місто дійсно двічі ставало столицею Польщі, хоча лише на кілька місяців. Вперше це сталося одразу після Першої світової війни, а вдруге – після Другої світової. За однією з версій, назва міста походить від слова «любля», що утворилось від слов'янського імені Любомир. Я вигадав власну версію – Люблін від слова «любов». А ще це місто називають маленьким Краковом.
Краківська брама, напевно, це найцінніша пам'ятка Любліна. І не дивно, що саме вона є символом цього чудового польського міста.
Брама була встановлена ще в 14 столітті і була частиною такого єдиного мура, який кругом захищав старе місто від ворогів. За правління Стефана Баторія на воротах був встановлений он той баштовий годинник. Потім все це накрили куполом. Зараз там працює музей історії Любліна, який розповідає про події фактично від заснування міста.
Зазвичай біля цієї башти зупиняються туристичні групи, аби звірити час із головним годинником міста. За легендою, у башті і досі живе привід, і іноді вночі можна почути його стогін. Це дух пана Лютовського. Він колись тут мешкав із родиною і доглядав за механізмом годинника. Був той пан дуже злий, часто ображав дружину та доньку. Одного разу жінкам вдалося втікти. Розлючений пан щосили вдарив по механізму годинника, той відгукнувся боєм курантів. Це для містян означало тривогу. Розбуджені люди прибігли до воріт, гадаючи, що десь сталася пожежа, але потім дізнались про витівку Лютовського, який просто-напросто зламав годинник. Згодом у Польщі з'явилася приказка: усі годинники періодично можуть брехати, але люблінські годинники найголовніші з усіх брехунів. Годинник на башті багаторазово ремонтували, механічний змінили на електронний, але, на жаль, довіри до нього, як і раніше, немає. Нині Краківські ворота розділяють діловий район Любліна і так звану Старувку, тобто Старе місто.
Зверніть увагу на товщину воріт, на товщину цього муру, який захищав місто. Старе місто Любліна є одним з найкрасивіших архітектурних місць усієї Польщі і складається ось таких стареньких будиночків, які зберігли свій оригінальний зовнішній вигляд. Подивіться. Подивіться на цю дату. Я певен, що ці двері виглядали приблизно так само, як і 3-4 століття тому.
Серце старого міста – це, звісно, ринкова площа. Тут знаходиться стара ратуша, побудована за проєктом знаменитого Домініка Мерліні, придворного архітектора короля Станіслава Августа Понятовського. Колись вона була резиденцією коронного трибуналу, де шляхта вирішувала судові справи. Сьогодні тут палац одружень та концертний зал. Будинки навколо ратуші в давнину належали найбагатшим мешканцям Любліна. Вони прикрашені типовим для цих місць декором – сграфітто, від італійського «подряпаний». Це різновид декорування стін, коли на основу, наприклад, цегляну стіну, наноситься два і більше різних за кольором шарів матеріалу, а потім робляться подряпини згідно із заданим малюнком. Сьогодні в цих будинках розташовуються невеликі готелі та ресторани.
Вікно там нове, так, нова брама, а ось ця залізна, напевно, є років 400-500 точно. Ну і ці стіни.
Просто двері до житла. Вражає.
Одні з найстаріших та найвідоміших будинків знаходяться на Ринковій площі. Це будинок номер 8 родини Любомельських з яскраво-червоним фасадом та балюстрадою на даху, та будинок номер 12, що належав родині Конопниця, з декоративними зубцями на горі та красивими ліпними рамами на вікнах.
А ще, знаєте, я себе піймав на думці, що Люблін дуже схожий на мій рідний Житомир. Власне, місто за розмірами таке саме, і населення так само, як в Житомирі, десь близько 350 тисяч.
Як і у мого рідного Житомира, і у кожного іншого міста, у Любліні є власні традиції, наприклад, своя унікальна музика. Люблінський хейнал – це музика, яка звучить щодня з балкону ратуші старого міста. Слово «хейнал» походить з угорської мови і означає «ранок» або «світанок». Цій мелодії понад 400 років. Її автор невідомий, але ім'я сурмачів, які виконують мелодію, добре знають у Любліні.
Люблін – це місто натхнення. З цим важко не погодитися.
Старувка – найкрасивіше та найпопулярніше місце серед туристів. Мандруючи вуличками, я помітив, що на них багато цікавих арт-об'єктів. Варто лише підняти голову догори і побачити фігуру еквілібриста, який наче зависає у повітрі.
Неймовірний пам'ятник, я вперше таке бачу.
Ця скульптура зроблена зі смоли та балансує завдяки правильно розрахованому центру ваги. Її автор Єжи Кендзера. Скульптура зображає Яшу Мазура, знаменитого люблінського штукаря, персонажа книги лауреата Нобелівської премії Ісаака Башевіса Зінгера «Чарівник із Любліна». Так називали Яшу ті, хто бачив його трюки. Він ходив по канату на висоті, ковтав вогонь і шпаги. Бувало, що його замикали на ніч у підвалі, руки та ноги зв'язували мотузками чи ланцюгами, на двері вішали замок, а вранці Яша, наче нічого і не було, розгулював по базарній площі. Дехто вважав, що там не обходилось без чаклунства. Інші казали, що трюки штукаря – це обман зору. Як би не було, але на честь легендарного містянина щороку в Любліні проходить фестиваль вуличних штукарів. Сюди з'їжджаються фокусники, пожирачі вогню та інші штукарі. Місто на якийсь час перетворюється на веселу столицю диваків з усього світу. Обов'язково частиною програми фестивалю є виступи канатоходців, які дивують натовп, ходячи по тоненькій мотузці, як колись це робив Яша. А взагалі Люблін – це місто культури. Щороку тут проходить понад 30 різних фестивалів. Наприкінці серпня виставка ярмарок майстрів рукоділля, знаменитий Ягеллонський ярмарок. На початку вересня фестиваль смаку, який присвячений кухням різних регіонів Польщі та інших країн світу. А ще у вересні можна потрапити на свято молодого яблучного сидру. Я вже збираюсь.
Як і будь-яке середньовічне місто, Люблін приховує свої таємниці. Деякі зберігаються у темному-темному підземеллі.
З підвалу ратуші починається Люблінський підземний маршрут. Його довжина близько 280 метрів. Він знаходиться на різних рівнях. Це справжній лабіринт, який був колись утворений шляхом поєднання численних підземних підвалів. До речі, ці підвали почали з'являтися в Любліні ще у 16 столітті. От подивіться, навіть тут рік вказаний 1540-й. Напевно, це ще з тих часів збереглися ці фасади. Так от зараз там музей в цьому підземному ході, там можна побачити різні історичні інсталяції, макети стародавнього Любліна, ну а також портрети, подивитися на портрети героїв міських легенд.
Люблінський підземний шлях пролягає від Королівського трибуналу до так званої Фарної площі. Маршрут проходить через купецькі підвали, де свого часу зберігалися різноманітні товари. Підземний маршрут лежить на 12-метровій глибині, тож якщо ви опинитесь у Любліні у спекотний день, під час екскурсії можна буде охолодитись, адже температура повітря у підземному лабіринті завжди близько 5 градусів. Тунель виводить нас на Фарну площу. Тут раніше стояв дуже красивий костел.
А це залишки костьолу святого Архангела Михаїла. Це все, що від нього тепер лишилося. Власне, ось так виглядав колись костьол, потім його розібрали, фарна площа тепер про нього нагадує.
Фундамент святині археологи виявили у 30-х роках ХХ століття. Відомий польський поет Юзеф Чехович, уродженець Любліна, називав цей храм невидимим костелом. Примітно, що саме звідси походить купіль, яка зараз знаходиться у кафедральному соборі Любліна, у якій свого часу і охрестили поета. Вона датується 13 століттям і вважається найстарішою пам'яткою міста. На фундаменті стародавнього костелу встановили спеціальну підсвітку і зробили його майданчиком для різних культурних подій. Звідси відкривається вид на Люблінський замок. Аби побачити його ближче, продовжую шлях вузькими вуличками старого міста.
А це вже міські ворота, їх встановили в 14 столітті. На відміну від краківських, їх сильно перебудували, і тому вони втратили свій середньовічний вигляд. Але виконують свою функцію, вони з'єднують старе місто Любліна з Люблінським замком.
Раніше ці ворота називали єврейськими, оскільки за ними починався єврейський квартал. Під час Другої світової війни у цьому районі було розташовано гетто, і саме тут є дуже цікавий об'єкт, який варто побачити.
Зверніть увагу, цей ліхтар горить вдень, він ніколи не згасає, він встановлений на вулиці Подзамче, яка колись була частиною великого єврейського кварталу Любліна.
Наразі цей ліхтар горить і вдень, і вночі. Він символізує нер тамід, свічу, яка постійно палає у синагозі і нагадує тепер вже про неіснуюче єврейське місто та про його мешканців.
Про те, чому Люблін називають польським Єрусалимом, трохи згодом, а поки пропоную відвідати територію знаменитого Люблінського замка. Люблін, як і Рим, стоїть на семи пагорбах. Люблінський замок височить на одному з них. Він був споруджений у 12 столітті. У 19 столітті замок був частково зруйнований внаслідок військових дій, а після відновлення виконував функцію в'язниці. Тут утримували політичних в'язнів. Сьогодні у Люблінському замку працює міський музей.
Твором мистецтва Люблінський замок став після його реставрації польськими ченцями, які перетворили його на ось таке готичне спорудження з унікальними архітектурними рішеннями. Подивіться, що там на горі. Це ж сокири. Оті сокири, напевно, відлякували ворогів.
Люблінський замок відомий на весь світ завдяки доленосним рішенням, які приймалися у його стінах. Зокрема, тут було підписано ту саму Люблінську унію, яка об'єднала Польське королівство і Литовське князівство і заклала основи держави, відомої як Річ Посполита. А ще у замку зберігається унікальний стіл із відбитком чорної лапи. Легенда розповідає, що в середні віки у одинокої матері трьох дітей згорів будинок. Виявилося, що його спалив один багатій, якому жінка відмовила у продажі будинку. Багатій підкупив місцевого суддю, та бідолашна жінка була звинувачена в тому, що сама підпалила свій будинок, щоб нібито вимагати у багатія гроші. Нещасна, чесна жінка розридалася на суді та прокричала, що чорти розсудили би діло справедливіше. Тієї миті у залі з'явився сам диявол та нібито з такою силою придавив до столу руку брехливого судді, що залишився відбиток, а жінка була виправдана.
Величезний колодязь. Вражає, ви цього не побачите, напевно, але я можу зараз зазирнути і подивитися, ну, діаметр цього колодязя вражає, а глибина, важко сказати, наскільки він глибокий, але дуже. Агоу! А це знаменита кругла вежа. Колись вона виконувала оборонну функцію, а згодом її перетворили на катівню. Це була в'язниця, де мордували людей.
Кругла вежа замкового комплексу – це одна із найстаріших будівель у всій Польщі. Зараз на нижньому поверсі вежі розташована виставка присвята пам'яті закатованих в'язнів. З іншого боку, туристи можуть піднятися наверх споруди, звідки відкривається чудовий вид на замок, старе місто і центр Любліна.
Цікавий факт, на який я мимоволі звернув увагу, це населення Любліна. Тут живуть переважно молоді люди. 40% це люди віком до 35 років. Уявіть собі, містечко на 350 тисяч мешканців, в ньому 18 вузів. Місто студентів, напевно, можна і так назвати Люблін. В травні тут, до речі, влаштовують справжні студентські карнавали, різноманітні культурні, спортивні заходи, студентські вечірки.
У 1944 році в Любліні було засновано університет імені відомої вченої, нобелівської лауреатки з хімії та фізики Марії Склодовської-Кюрі. Рік тому Люблін став першим польським містом, оголошеним тимчасовою європейською столицею молоді. Сьогодні тут навчаються молоді люди з багатьох країн світу. Мені було дуже приємно зустріти в центрі Любліна українських студенток.
О, клас! А що ж ви тут робите? Ви тут знімаєте якісь інтерв'ю?
Працюємо, розповідаємо про красу Любліна.
Класно. Тут і справді дуже гарно. Все там вже дуже багато.
А ви давно тут?
Ми навчаємось тут взагалі.
Навчаєте? Ага. Люблін ще цікавий тим, що можна просто так зустріти на вулиці наших людей, наших дівчат, найкращих у світі. Будемо фотографуватися?
Да.
Давайте.
Перед Другою світовою війною Люблін був головним центром єврейської спільноти в Польщі. Його навіть називали єврейським Оксфордом або Єрусалимом царства польського.
Мандрагора, жидовська ресторація – це єврейське кафе в самому центрі старого міста Любліна. Раніше Люблін був великим єврейським центром. Історія євреїв в Любліні нараховує майже 600 років. В 1475 році тут була відкрита офіційна єврейська громада. Згодом тут була відкрита талмудична академія, де друкувалися книжки на івріті. Потім поступово Люблін став великим єврейським науковим, культурним, мовним центром. Він вносив суттєвий вклад в економічний розвиток регіону. За своєю чисельністю Люблінська єврейська громада була найбільшою в Речі Посполитій.
Збереженням пам'яті про єврейське населення Любліна займається центр Брама Гродська, театр НН. Його співробітники збирають інформацію про євреїв, жителів міста. Загалом їх до Другої світової війни було 43 тисячі. Їхній трагічній долі присвячена виставка «Люблін. Пам'ять місця», яку можна оглянути у приміщенні центру. У Любліні багато єврейських кафе. Я вирішив зробити невеличку паузу та скуштувати популярну єврейську страву – люблінський цибуляш. Одним із кулінарних символів міста є цибуля, а цибуляш – це пшеничний млинець із цибулею та маком. Його рецепт відомий ще з 19 століття.
Там цибуля в середку?
Nie, cebularz to jest taki Chlebek, taka bułeczka z makiem i cebulą, pieczone.
Так. Угу. Так.
I to jest przekrojone na pół.
Угу.
W środku jest właśnie ta wątróbka, jajko na twardo i przełożone drugą częścią cebularza.
Угу. Цибуляш, а то цибуля то є символ, так, Любліна?
Dokładnie, tak.
А, цікаво, цікаво.
Легенда говорить, що рецепт цибуляжу вигадала єврейка Естер, що славилася своєю незвичайною красою. Вона жила неподалік від Любліна, у районі містечка Казімеж-Дольний. До речі, дивіться окремий випуск про це дивовижне місто. Якось до будинку Естер зайшов сам король Казимир Великий, який повертався з полювання. Жінка, якій не було чого запропонувати королю, приготувала дріжджовий пиріг із начинкою з цибулі та маку. Кажуть, що з тих пір король не міг забути ані пиріг, ані винахідливу господиню.
Proszę bardzo.
О, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Ох. Як ми вже зрозуміли, одним з кулінарних символів Варшави є цибуля, її додають у різні страви. Я от замовив собі цибуляш. Чебуляш. Ну, він виглядає приблизно так. Це ось такий пшеничний якийсь рогалик з маком і всередині цибулею. Що ж, спробую, який цибуляш на смак. Ну, в принципі, смачно. Я думаю, що треба це все чимось запивати. Напевно, чаєм. Чай у Любліні дуже дивний. З пінкою.
До речі, в Любліні існує навіть музей цибуляжу. Ідея заснувати такий музей виникла у бізнесмена Роберта Драпала. Мабуть, він, як і я, скуштував смачний цибуляж в кафешці на Ринковій площі. Сьогодні ж відвідувачам музею розповідають легенду про походження цієї страви та розкривають секрети його приготування. А під час інтерактивної вистави за участю Естер та пекаря Франика кожен гість може спробувати себе в ролі пекаря і, звичайно, взяти участь у дегустації. Ще одне цікаве місце, яке варто відвідати у Любліні, це так званий будинок слів. Будинок слів раніше називали музеєм друкарства. Це художній та освітній центр, створений для популяризації значення слова у культурі та суспільному житті, а також для поглиблення знань про історію люблінського друкарства. На базі музею зберігаються антикварні друкарські машини та розташовані 6 майстерень. У кожній з них проходять майстер-класи. Стіни будівель, стеля та навіть сходи щороку розписують за мотивами різних книг. У дворі Дома слів розміщується арт-інсталяція, яка щороку змінюється. Вона завжди присвячена якійсь казці. Казки полюбляють мої сини, а особисто мені більше подобаються міські легенди. Зараз розповім вам ще одну.
Камінь нещинща, недотикач. Don't touch. Напевно, не просто так цей камінь тут стоїть.
У середні віки на центральній площі міста стояла плаха саме на цьому камені. Одного разу трапилось так, що міському кату довелось покарати невинного. Його сокира з такою силою встромилась в колоду, що колода розкололася на дві частини, а у камені залишилася щербина. З тих часів люди стали помічати, що всі, хто наблизився до каменю, спіткала біда. Тож торкатися його категорично заборонено. Я не став ризикувати. До того ж, ми помітили, що камінь таки має негативну силу. Саме біля нього наша знімальна техніка почала барахлити. Тож ми вирішили піти від проклятого каменю за територію старого міста, де вирує життя сучасного Любліна. Люблін – це одне з трьох польських міст, у якому до цих пір їздять тролейбуси, як кажуть у нас в Україні, рогаті. Що ж, цей вид транспорту дуже пасує козячому місту. Тож, якщо є бажання відчути атмосферу буденного Любліна, покатайтесь на тролейбусі. Місцеві тут чемні. А коли будете їхати з Любліна, придбайте на згадку сувенір у вигляді козлика.
Це крамниця, де ви можете придбати собі козла будь-якого на колір, на зріст. Козли тут сувеніри, козли тут проводять екскурсії, козлів люблять діти і довіряють їм, і не козлять.
Пам'ятаєте, я казав, що козлик – це добрий знак. Я придбав собі традиційний магніт, причеплю на холодильник, щоб в домі панували щастя та любов.